Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Пропоную, пропоную вашій увазі свіжопригнаний автомобіль. Це Jaguar I-PACE, повністю електричний автомобіль. Уже рестайлінгової версії, це двадцять перший рік. Автомобіль в максимальній комплектації H S E. В дуже класному, на сьогоднішній момент самий трендовий колір, це світло-сірий, називається він BORASCO GRAY, це світло-сірий перламутр. Автомобіль в чудовому стані, з рідним пробігом двадцять три тисячі кілометрів. І саме основне, що це дійсно вже набагато цікавіша версія за рахунок цього, що це вже рестайлінг. Він має деякі видозміни, про які я вам зараз все розкажу. Автомобіль має чорний пакет чорного глянцю. Як бачиш, бачите, ззаді всі наклеїчки, всі в чорному глянці. Плюс чорний глянець навколо вікон, чорна глянцева передня решітка, повністю адаптивні матричні фари. Бачите, решітка піде в чорному глянці, камера огляду триста шістдесят, всі радари. Колір, як бачите, це є перламутр, це є металік. Він-код, як бажаєте перевірити дані стосовно цього автомобіля. Ламіноване лобове скло. Має проекцію на лобове скло, панель, як бачите, вся прошита, все в шкірі. Е, так, зараз я вам розкажу по видозмінах. Що тут вже тепер є набагато чогось цікавішого, чого новішого і в чому можете ви побачити, в чому є різниця. Як відрізнити рестайлінговий Jaguar I-PACE від попереднього. І так, першим ділом, сама основна різниця в цих автомобілях, що тут вже йде Трьохфазна зарядка. Тобто цей автомобіль тепер може повністю зарядитися фактично за вісім годин, а не за тринадцять. Тобто вона максимально може споживати це одинадцять кіловат на годину. І вдома її можна заряджати від трьохфазної розетки потужністю шістнадцять ампер. Так, різниця візуально в чому тепер йде? Оці йдуть наклеєчки, це вже йдуть об'ємні. Вони не йдуть в, в самому пластику, вони йдуть ззовні вже. Зовсім інакше дзеркала, тому що йде нова система паркування. Я вам теж покажу, як вона візуалізація йде на дисплеї. Дуже класно, до речі. Також тут в цій версії чорним глянцем. В деяких версіях ця решітка може бути вже з хромом. Тобто ця, ці кубики вони можуть бути срібні з хромом, тому що теж в цьому йде різниця. Зараз вам покажу ще решта далі по салону і в чому ще є цікавість цього автомобіля. Бачите, повністю динамічні показчики поворотів, як спереду, так і ззаду. Дуже гарна лед підсвіточка. Такий спойлер цікавий, він теж дуже цікавий вигляд задає автомобіль, аналогічно. Бачите, повністю шкіряний салон. Сиді-, сидіння, панель, карти дверей повністю із натуральної шкіри. Бачите, верхня частина теж шкірою, вона прошита. Контурна під-, прошивочка такого білого кольору, вона теж йде на сидіннях і так само на торпеді. Аудіосистема преміум класу, це вже Meridian Surround, це вже є, в них теж є три різних версії, це якраз сама максимальна, сама класна. Пам'ять положення передніх сидінь, контурна підсвітка салону тут у нас йде. Потім повністю звукоізольовані бокові подвійні вікна. Сидіння йдуть ексклюзивні перформанс, спортивні із повністю лятим підголовником. Як бачите, вони досить тоненькі, дуже класно дивляться і дуже так мають хорошу підтримку бокову. Сидіння ці йдуть як і з обігрівом, так і з вентиляцією. Тобто ці сидіння мають також вентиляцію. Так, по салону. Повністю шкіряне кермо. До речі, як бачите, теж воно вже йде, різниця в тому, що воно шкіра розділена. Це теж йде в рестайлінгах. Повністю нова мультимедійна система. Це якраз самих нових Land Rover і Jaguar, в ренджах теж вона така зараз встановлюється. Тобто це і вона ще набагато цікавіша, набагато вона сама вже тепер оновлюється. Програмне забезпечення при підключенні до Wi-Fi або підключенні до сім-карти автомобіля. Тобто вона собі скачує оновлення і повністю, якщо є якесь новіше, цікавіше оновлення по безпеці, по комфорту, воно все собі саме скачує і встановлює.
Бачите, всюди йде прострочка така біленькою ниткою. Це все шкіра натуральна. Проекція на лобове скло. Тут, як вже говорив, повністю нова мультимедійка, вона теж на щитку, все від-, видозмінюється, відрізняється. Так само тут, хто розуміє, знає, тоді йдуть весь управління, кнопочки управління йдуть по лівому краю. Не по нижньому, а по лівому краю. Так, як бачите, вентиляція сидінь. Якщо налаштувати сидіння, бачите, то аналогічно і підігрів. Також з цього автомобіля вже йде безпровідний CarPlay, Apple CarPlay і Android Auto. І є вже бездротова зарядка для телефону. Тобто корочок, на який ви ставите сюди телефончик, і телефон вже тоді сам заряджається. Пневматична підвіска. Це теж опційно. Красиве дерево, горіх. Дуже гарне, темне таке. Повністю чорний потолок. З одної сторони, це є великий плюс, що тут немає панорами, адже панорами в цих, в цих автомобілях вона не має шторки. Тобто це вже, це вже хто як собі бажає, хто як собі любить. Ну, це по комфорту. Якщо брати по комфорту, це більш тихіше і більш менше шуму в салоні відходить, ну, заходить з вулиці. За рахунок того, що звичайний дах. Так, ми по мультимедійці. Так, я вам покажу зараз, як вже візуалізація йде камери паркування. Як бачите, це вже йде повністю тривимірне зображення. Надзвичайно круто. Так, якщо ми повернемося, мультимедіа, зовсім інакше вже налаштування. По мультимедійній системі, зараз, якщо я поверну, вже під'єднання до Wi-Fi, роздача Wi-Fi, CarPlay, потім по автомобілю всі налаштування, всі асистенти. Цей автомобіль повністю має пакет всіх асистентів, це є мертві зони, адаптивний датчик лінії, тобто автомобіль тримається в полосі, А Ц Ц, це є адаптивний круїз-контроль, дотримання дистанції спереді, плюс екстрене гальмування при ситуаціях на дорозі різних. Тобто, зараз не знаю, що вам ще тут показати. Я зараз по телефону відео знімаю, зараз я вам покажу ще CarPlay. Зараз буду дивитися, як буде, звичайно, працювати, тому що зараз телефон мій по Wi-Fi підключений до CarPlay бездротового, тому тут можливі трошки баги, що воно не так все сприймається, але в загальному все, бачите, функціонує, все функціонує чудово.
Ці налаштування, тобто, бачите, повільний рух, рекуперація. Ну, вже, це вже таке, це вже по бажанню кожного все налаштовується. Скажімо так, по автомобілю, як бачите, дуже круто, дуже класно вибито котики, ягуарчики на шкірі. Ну, дійсно, дуже хороший автомобіль. Хотів вам показати, як зараз воно ще й показує парктронік, набагато цікавіше показує, бачить всі перешкоди, і воно окремо, як бачите, обводить, як воно, де є саме, де ближче, де ні. Як бачите, повністю зараз по новій система набагато цікавіше, набагато краще і правильніше показує небезпеку при паркуванні. Бачите, лініями зеленими, синіми, червоними, оранжевими все обводить. Так, досить цікаво, досить інтересно і продумано. Ззаду теж карти дверей прошиті йдуть. Так само ззаді спинка сидінь теж все в шкірі. Клімат-контроль для задніх пасажирів. Вже виходи всі йдуть Type-C по стандарту, євростандарту. Електрокришка багажника із функцією відкривання без допомоги рук, проводженням ноги біля бампера. Кабель зарядний, всі ремкомплектики, все є в наявності як з заводу. Фактично нова резина. До речі, основний деталь я не озвучив, що пробіг цього автомобіля всього лише двадцять три тисячі кілометрів. Я вже вам на щитку, в принципі, показував, там було видно, але ще раз наголошую, що дійсно, що цей автомобіль фактично є новим. І вартість цього автомобіля нового в салоні коштувала сто тисяч, поза сто тисяч. У цій комплектації H S E із додатковим пакетом відносно цих сидінь спортивних, вентиляції, пневмопідвіски, прошиття додатковим, додатковим пакетом шкіри, проекції і всіма рештами асистентами. Спереду теж. Ну, звичайно, воно через те, що камера бачить більше кадрів в секунду, чим піксель видає на поворотниках, воно не рехкотить, а в загальному це теж є бігаючий динамічний поворотник.
Ну, я вам скажу, в цьому кольорі автомобілів дуже, дуже рідкість. І на сьогоднішній момент в мене заказів було стосовно цього кольору декілька. Тобто, ну, бувають в цьому кольорі, ну, досить їх мало. Дійсно, дуже гарно виглядає, дуже гарно стильно, коли чорний пакет чорного глянцю йде з автомобілем. Ну, дійсно, дуже хороший автомобіль. І так, друзі, ще раз вам озвучу інформацію стосовно цього автомобіля. Це Jaguar I-PACE дві тисячі двадцять першого року. Це рестайлінгові моделі із трьохфазною зарядкою, з новою мультимедійною повністю системою бортової системи автомобіля. В неї, у цього автомобіля більший вже запас ходу, десь приблизно на тридцять кілометрів, як зазначено. По автомобілю, автомобіль так, максимальній комплектації і автомобіль із пробігом двадцять три тисячі кілометрів. Це рідний, справжній, перевірений пробіг. Автомобіль із додатковим пакетом шкіри, на сидіннях Performance, на пакет чорного глянцю, двадцяті красиві диски і, в принципі, автомобіль в ідеальному стані. Якщо вас цікавить такий автомобіль, телефонуйте, домовимося. Слава Україні!